У нас є ось такий от чудовий Volkswagen Passat B6, ви часто його запитуєте у нас. Це у нас 2010 рік, 1.4 турбо, 248 тисяч пробігу. Стоїть у нас ось така от чудова лінзована оптика, така от рішоточка, присутні у нас туманочки, диски оригінальні, Volkswagen 16, гарна у нас тут гума стоїть всесезонна. Автівочка у нас така в кузові універсал, присутні штатні заводські релінги, текстильні ковші, сидіння з гарною боковою підтримкою, присутні ручні регулювання, передній електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком, кермо у нас шкіряне, звичайне, присутній круїз-контроль, ось тут знизу. Ліворуч від керма ми бачимо датчики світла з автоматичним режимом, електроручничок. Як я казав, бачите, пробіг у нас 248 тисяч, така у нас цікава приборочка Passatіка. Стоять у нас лаковані сірі вставочки по всьому інтер'єру, що додає, скажімо так, свого шарму. У нас аварійка. Бачимо, все працює, все мигає. Така от класна мультимедіа, стоїть у нас тут і радіо, можна підключити, що у нас є. Є у нас блютузик, є у нас AUX, карточка, можна CD-шку вставити, можна підключити телефон, є навігація, налаштування. Ну, скажімо так, класно. Також бачимо два підігрівчика, кондиціонерчик, механіка 6 ступочка, система старт-стоп, відключення стабілізації. Що ж, відразу ми бачимо ось такий гігантський підлокітник. Також звідси ж можна відчинити таку от невеличку нішу, сюди можна щось поскладати. Також у нас присутні ізофікси, так як я казав, подстаканничок. Та, в принципі, і все. Скажімо, у нас тут такий бюджетний сердитий економ. Що ж, позаду всім знана гарна оптика Passat B6, просто легендарна, всі її дуже добре знають. Давайте відчинимо наш багажничок. Опа. Так як у нас машинка в універсалі, то у нас, подивіться, який велетенський багажник, є у нас така от поличка, до речі, ще й шкіряна. Бачите, преміум, люкс, тяжелый. Можна щось поскладати зверху. Тут що? Правильно, у нас тут лежить запасочка, і ще й необична, Continental, качество. Також, само собою, у нас є бокові полички, можна туди щось поскладати. Бачите, навіть вам власник пахучку засунув, що вам пахло. Тож, друзі, якщо ви хочете стати власником цього чудового Passat, готуйте 6900 доларів, приїжджайте до нас. Будемо чекати вас, так само, як і цей прекрасний Passat. Класна тачка для молодого хлопця. AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.